І ось, дорогі друзі, з вами знову канал Strong Crutch. І я вирішив вам показати свій спортзал, в який я ходжу. Він є простий, не пафосний, як говориться, ще з дев'яностих років. Але, як кажеться, для нормального хлопця простого хватає і того. Прості скамейки, штанга, тренажери. Все по-простому. І я в то, і в цьому залі я провів вже шість років. Але, кажучи чесно, прийшов я в той зал простеньким хлопцем, худеньким. Як казали, пацани, ти сюди прийшов як Майкл Джексон. <laughs> За шість років цей зал дав мені багато чого. І навчив мене, і зробив мене сильнішим. Якщо, припустимо, я думав, як від хати йти, там, скільки у мене від хати до вокзалу, двісті метрів, то я йшов туди, назад я думав, Боже, як мені назад йти, наскільки я був слабий. Рік часу в тому залі, і в мене все змінилося. Ще п'ять років, і ось тепер я зробив свій канал і показую вам, як я готуюся до змагань. Так що цей зал мені багато чого дав. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім добра!